Можу поспорити з тобою, що ти не знаєш про цей метод запуску самовідновлення організму. Це вісцеральна терапія, вісцеральний масаж внутрішніх органів. Я, власне, цим займаюсь по цьому методу. Головним аспектом, ціллю такого методу є стимуляція рефлекторних зон внутрішніх органів. За допомогою цього багато чого відбувається, дуже багато процесів. Пізніше більш детально буду розповідати про це. Але це вісцеральний старослов'янський масаж внутрішніх рефлекторних зон, можна так сказати. Так? Це основний метод, яким я займаюся. Далі це вакуумна терапія, тобто де ставляться вакуумні банки на все тіло. Основним це ставиться двохлітрова, трилітрова вакуумна банка на діафрагму тут в районі сонячного сплетіння, так? Ось, пізніше можна додати різні банки, ставляться на різні місця, вже якби відштовхуємось від проблем людини, так? Кожну людину розглядаємо окремо, комплексно, у кого що де болить, які проблеми зі здоров'ям, можна і на, на спину багато де ставити банки, і на бік, на треугольну зв'язку. Це друге, це вакуумна терапія. Третій теж метод – це фітотерапія. Ну, це вживання різних трав, так, чаїв, трав. Теж тут це фітотерапія метод і метод прикладної кінезіології, це наступний метод. Вони поєднуються, тому що без е, прикладної кінезіології е, неправильно давати комусь якісь рекомендації пити будь-що, будь-які там трави в будь-яких кількостях, так? Є певна кількість, певний список трав, які можна протестувати, пропити всім, так? Але в загальному це всі трави, всі вітаміни, навіть їжа, яку ви їсте, потрібно тестувати за методом прикладної кінезіології. Якщо коротко, за допомогою м'язів і певних рухів ми тестуємо кожен ваш орган. Можна протестувати, в якому стані печінка, желчний, ну, всі, кишечник, наприклад, так, діафрагма і так далі. І так же само ми можемо прикласти до нашого тіла, біля тіла поставити любу їжу, там трави. Кожна, наприклад, трава, їжа має своє магнітне поле, так? Коли ми ставимо її десь біля себе, біля свого магнітного поля, то наші м'язи зразу реагують на, на це. І вони або включаються, або виключаються, або стають сильнішими, або стають слабшими. І саме так ми тестуємо різні їжу, різну воду, трави. Тобто дивимось, організму це підходить чи ні, м'язи в нас включаються, чи вони навпаки, їхній тонус зменшується. Так?
Це вже чотири методи, так? Наступний метод – це каменотерапія. Це теж можна тестувати як за допомогою прикладної кінезіології теж різні камні. Їх вони мають теж і цілющу силу, і навпаки вони можуть погано діяти на людей. Ось, тому це теж треба все тестувати за допомогою, звичайно, прикладної кінезіології. Ось, і один ще один метод – це, ну, легка мануальна терапія скелета. Теж використовується при різних коригуваннях тіла. Якщо там таз зміщений у людини, грудна клітина, наприклад, так, сколіоз є. Ось, але це така м'яка мануальна терапія. Плавно робиться все, обережно. Ось, ну, я, в принципі, розповів про всі основні методи. Ви напишіть в коментарях, чи чули ви особливо про метод старослов'янського масажу, вісцеральної терапії. І, до речі, з нагоди того, що я починаю вести свої соціальні мережі, я хочу запропонувати кільком людям безплатну консультацію. Це може бути як і онлайн, так і офлайн консультація по здоров'ю. Проаналізуємо вас, ваш стан, і я дам, дам рекомендації, що варто робити. Можливо, навіть і програму оздоровлення скласти можна. Ось, якщо вам цікаво, пишіть мені особисті або теж у коментарях.